Через помітну зміну клімату та надзвичайно теплу весну сезонність овочів та фруктів дещо змінилася. Щоб не пропустити улюблені смаколики, ми зібрали для вас список найголовніших продуктів червня, якими треба встигнути насолодитися. Знімальною групою йдемо до центрального ринку, щоб дізнатись, у скільки обійдуться містянам фрукти та ягоди. Вже зараз, у середині червня, можемо ласувати всіма видами черешні, але на прилавках ринку продається лише червона та рожева. Ціни на неї стартують від 40 гривень за домашню та 100-120 за привозну. Вже через тиждень сезон черешні поступово відходитиме. Тож запасімося вітамінами вже зараз. Завдяки високому вмісту бета-каротину черешня корисна для зору. А ще вона покращує настрій та відновлює стан шкіри.
110 гривен.
Оця аута.
Такой 90.
Угу. А в чому різниця? Яка солодша?
Будет досылавший, поэтому дороже.
Королева ягід полуниця вже відходить. Ціна на неї тримається від 100 гривень і більше.
Клубника 120-140, смородина 100 гривен килограмм, вишня 30 гривен килограмм.
Угу. В Україні абрикоси дозрівають у червні-липні. Втім, у випадку із черешнею на початку місяця ціни на них ще досить високі. Цей фрукт багатий на антиоксиданти, серед яких бета-каротин, а також вітаміни А, С та Е. А ще абрикос є джерелом корисної для травлення клітковини. Наразі на прилавках абрикоси привозні, трохи пізніше з'являться й місцеві. Вартість закордонних стартує від 100 гривень за кілограм. Люди беруть багато?
Ні.
На консервацію купують? Ще рано. А коли?
Трішки позже.
Угу. Десь тиждень-два, да? Десь так.
Мабуть.
У продажу з'явилась малина, чорна смородина та агрус. За літрове відерце червоної смородини доведеться віддати близько 50 гривень. Скажіть, це у вас домашня смородина? Скільки коштує?
20 и 40.
Угу. Люди побагато беруть?
Среднего ведерко.
Продавчині жаліються, що покупців на ринку мало. Люди, якщо й беруть ягоди та фрукти, то лише щоб наїстися. Для консервації більше 2 кілограмів не купують. Олена Куліш, Марина Ястребова, Максим Воронов. Новини ПТРК.